Сьогодні ввечері ми будемо разом шукати істину. Ви дивитесь програму «5 хвилин для вічності». І я, ведучий програми Володимир Гриневич, вітаю вас. Тату, ти тут? Перед тим, як заснути, запитав восьмирічний хлопчик. Так, мій синочку, я тут. Тато, ти повернувся до мене? Так, сину, я повернувся до тебе. Але чому ти питаєш про це? Тато, якщо ти повернувся до мене, то все в порядку, на добраніч. Наші перспективи сьогодні в цьому гріховному і повному страждання житті зовсім не веселі, але все ж, дивлячись уверх, ми бачимо найяскравіше світло. У такий час, як зараз, нашою єдиною підставою віри є Небесний Отець, який не десь далеко, але близько, і ми відчуваємо, що Його обличчя звернене до нас. Нашому сучасному світу необхідна віра в Бога і Його Слово. Необхідно вірити чомусь, що могло б вести нас через всі життєві бурі. Нам необхідна віра, яка крізь нинішні страждання дає можливість побачити кращі дні. Віра, яка ясна і зрозуміла нам. Вона повинна бути пов'язана з кимось, і цей хтось є Бог. Бога ми можемо знайти в Його книзі Біблії. В Євангелії від Луки в 11 розділі написано: «Блаженні ж і ті, хто слухає Божого Слова і його береже». Чи знаходили ви коли-небудь кращі настанови, ніж слова самого Господа? Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене. Прийшов час, коли ми повинні стерти пил байдужості зі своєї Біблії і щодня серйозно досліджувати Слово Боже. Пророк Єремія радів, коли отримав чудову вістку від Бога. Він сказав: «Як тільки слова твої знаходилися, то я їх поїдав, і було слово твоє мені радістю і втіхою серця мого, бо кликалось імення твоє надо мною, о Господи Боже Саваоте». Зі слів древнього патріарха Йова ми дізнаємося, як він оцінював Слово Боже. Йов сказав: «Я не відступався від заповіді його губ, я ховав слова уст його». Обличчя нашого Господа звернене до нас. Він бажає говорити з нами, Він бажає через сторінки Святого Слова дарувати нам мудрість, повчання і слова розради для пригнічених, слова підбадьорення та надії для малодушних. Дозвольте запитати вас, де зараз знаходиться ваша Біблія?
Якщо вона покрилася пилом, обітріть її і почніть читати вічні істини, які так необхідні нам. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, Ти залишив нам своє святе Слово, але часто, Господи, ми його залишаємо без уваги. Прости нас за це. Даруй, Господи, кожному з нас великий інтерес до читання Твого святого Слова і допоможи нам жити відповідно до нього. Благослови наших глядачів, допоможи, Господи, їм проявити інтерес і взяти свої Біблії і читати їх. Промовляй до нашого серця, коли ми будемо читати Твоє святе Слово. В ім'я Христа молитва наша. Амінь. Пам'ятайте, завдяки впливу Біблії ваше життя може бути змінене до кращого. Нагадую вам, що ви можете отримати уроки по вивченню Біблії, якщо напишете про своє бажання на електронну адресу, що бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам вечора. До побачення!